Так, всіх вітаю. У нас, як я обіцяв, екзамен студенту. Ну, я тут трошки білетиків наготовив, небагато тут, самі такі стандартні питання. Тягни.
Небагато, аж цілих три.
З маленьких, да. Та три то мелочи жизни.
На що звертати увагу при оцінюванні потенціометра?
Так, на що звертати увагу?
Ну, як тут у нас є потенціометр, то, по-перше, на що ми будемо звертати увагу, це на габарити.
Розказуй, показуй людям.
Різниця в габаритах і різниця тут буде написано в кілоомах. Скільки? Може бути ось. Тут скільки? 40 кілоом. Видно? В цьому буде у нас скільки? Не видно. Ага, 6. 6 кілоом. Тобто різниця буде в габаритах і в кілоомах, бо від цього залежить ціна потенціометра.
Ага, готувався, да?
Готувався.
Давай. Наступний.
Які різновиди потенціометрів ми купуємо? Так, ну ми купуємо потенціометри отакі ПТ, ПТП-1, ПТП-2, ПТП-3, 4, 5, ПЛП 1, 2, 3, ППМЛ-ки ми купуємо ще.
Ну, в принципі, да.
Ну,
Ну, у нас нема ППМЛ.
так, ну вже 2 із 3 є.
Два із трьох є. Ні, ну ще будуть від мене запитання.
2 із 3. А два запитання.
Звісно. Це тест, як ти любиш.
Ого. <laughs> Тести. Чому я пропустив на відеоогляді прилада той потенціометр? Варіант А. Не знав та ще й забув. Варіант Б. Таке буває тільки, якщо ви у відрядженні. Варіант В. Допомога колег-студентів.
Допомога колег студентів. Так, ви ж розбирали. Що ви смієтесь? Ну, що? Санечка, що ти скажеш?
Мене тут не було в той час, я був з краю.
Та у вас нікого немає, Максим.
Мені сказали почистить посеребренку. Я її от цього і почистив.
Молодець, молодець.
Так.
Так, все.
Варіант Г. Придумай сам поважну причину для виправдання. А, тут ще даже видно варіант Д. Премію хоче виписати Андрій Олексійович.
Ні, там про премію нічого не написано.
<laughs> Так, ну що, придумаємо самі поважну причину.
Ну, придумай. Ні, так ти придумай, озвуч.
<laughs> Та що?
Людям цікаво.
Ну всі ми маємо людський фактор. Ну не побачили, <laughs> не догледіли.
Не побачили, так. Хорошо, так.
Отлетіло.
Максим же ж теж участвував в розборці.
Да?
Так, Максим, а ну скажи мені, який буде дорожче коштувати? Отакий самий малий там, ну там на пів кілоома, ну таке. Або отакий великий здоровий.
Там, ну, на пів кілоома.
Точно? Хорошо. А ППМЛ коричневі, там, де надпись від руки або штамп?
А друки.
От руки, да? Молодець. Так, Санечка, що б в тебе спитати таке? Який відсоток паладія в цих Потенціометрах. Ну, ті, що прийомні. Що ти киваєш? Пальцем в небо? Ну, не это, Міша не скаже. А ну. Все, Санечка на перездачу, бігунок в Роман Петровича. Іди гукай Роман Петровича, сейчас гукай, гукай. Давай, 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 щоб одним кадром. Скажи, шеф визиває. Зараз вам тут всім, що тут ще показати, що це ви робили?
Що, покажемо КТшечки, ось ми робили, випалювали. 808 тут, 908, ну всі КТшечки прийом.
З якої сторони випалювали?
З цієї сторони.
Ну, з обратної сторони гріли?
Да, з обратної сторони.
Да, правильно, ну хоч тут не накосячили.
І ось вона ще, дивіться, не розпаяні ще КТшечки.
Що там ще? Ще не розпаяних трошечки, да?
Трошки є, да. Там у нас платки, платки лежать.
А то, що за плати на это витягали, то сішки.
Ну, да, це плати із сішок.
Угу. А це ви поки не було, два бега перебрали, да?
Да, поки у відрядженні були, ну ми ж не тільки ППМЛки губили.
Да, старались. Да, не тільки, да. Помилки губили, так, що б ще, до чого б ще, щоб у вас ще, щоб, блядь, не залік поставити, хоч іще комусь, блядь.
А ми все повиносили.
Да, все повиносили.
<laughs> Все повиносили, тут нема вже нічого.
Так, де Роман Петрович бігає? Так, що оце таке у нас?
Ото батарея.
Яка батарея?
Літіони.
Оце?
Да.
Та не схоже воно на батарею. Хоча. Чиркали оце? О, лежить. Так, дай встану.
Так.
Щоб його не знімай. Іди сюди!
Ну, от вбивати підарас.
<laughs> Що ти бурчиш?
Кого хуя?
А, ти що, мекнутий чи що?
Я мекнутий, блядь.
Мекнутий?
Ти що знімаєш чи що?
Ні, ні, ми тебе слухаємо, люди тебе слухають.
Що, а, мене люди слухають?
Так, дивись, там треба бігунок, щоб ти Санечки виписав. От. Хай там тобі в твій ганделик, там, я не знаю, там покрасить щось там.
Давай так, давай ми зробимо, інакше.
Ну, в твій ганделик.
Привітаємося спочатку з людьми.
Та вже давно привітались, блін. Ти скажи тобі.
Поздороваємо, привітаємо, ні, привітаємо з Різдвом. Побажаємо бажання, щастя, добра, великого кохання.
Ти давай не заходь далеко. Мекнутий, мекнутий все-таки, мекнутий, да?
<laughs> Ніхуя не мекнути.
Що там? Що там вам в ганделику? Надо щось?
Конечно, а що ти приїхав? Пусту?
Ну, я не знаю, що там, під йолочку поставить, там, чи в в бар ваш, чи в вашу передівалку, блін.
Ну, під йолочку поставити. Я зараз поставлю йолочку, а під йолочку поставив.
Понятно. Все, іди забирай, забирай студента, хай дрова нарубає, блін, щоб бігунок випишеш йому.
Я випишу йому зараз, блядь. Що ти, блядь?
Так, ну так от якось і працюємо. Всім дякую, підписуйтесь.